Надоїли рецепти салатиків з майонезом? Тоді вам до нас. Сьогодні готуємо смачний, на перший погляд незвичайний за інгредієнтами, але, повторюсь, дуже смачний і не такий шкідливий для наших організмів салатик. Інгредієнт перший – цибуля. Нарізаємо її тоненькими напівкільцями. Якщо цибуля велика, то можна нарізати чверть кільцями. Далі до цибулі додаємо буквально пів чайної ложечки цукру, дві ложечки оцту. Можна взяти яблуневий, можна звичайний столовий. Все це добре перемішуємо. І сюди ж додаємо олійку. Олію можна використовувати будь-яку. Це може бути звичайна рафінована, це може бути оливкова і це може бути домашня пахуча. Ось так, прямо сюди відправляю всю олійку. Знову ж таки перемішуємо і залишаємо буквально хвилинок на десять постояти. Наступною в салатник відправляється морковка по-корейськи. Салатик виходить легкий, смачний. І якщо відверто, перемішуємо. І якщо відверто, то я ще не зустріла таку людину, якій би б не сподобався цей варіант салату.
Наступним інгредієнтом йде оселедець. В мене це купований, я купила оселедець, почистила його, розібрала. І ось зараз оце філе нам необхідно порізати. Оселедець нарізаємо смужечками, ось отакими тоненькими. І відправляємо в наш салатник до нашої морковки з цибулькою. Ну і, звичайно ж, це все необхідно перемішати. Вже на цьому етапі це неймовірно смачно. А аромат цієї пахучої домашньої олійки це не передати словами. Але є останній інгредієнт. Це баночка горошку. Зливаємо рідину, а горошок відправляємо в салатник. За бажанням, якщо у вас є в наявності, то сюди можна додати ще подріблену зелену пір'ячка цибульку. Перемішуємо. Але є одна обов'язкова умова. Цьому салатику треба дати трішечки постояти. Мінімум півгодинки, а краще годинку-дві. Постояти в холодильничку, щоб цибулька повністю промаринувалася, щоб всі інгредієнти потоваришували між собою, настоялися. І тоді можна куштувати і дегустувати. Я просто вас хочу запевнити, що якщо ви раз зробите такий салатик, він стане вашим улюбленцем. Це дійсно дуже смачно, немає ніяких майонезів, немає ніяких картошок і так далі. Оселедець, морква, цибуля і горошок. Олійку раджу також брати пахучу. Ну, якщо немає або ви не полюбляєте, то тоді вже використовуйте рафіновану. Все, я залишаю свій салатик гулятися, щоб воно потоваришувало все один з одним. А вам бажаю всім приготувати ось цю смакоту і всім бажаю смачного!